Всем здорово, пацаны! С вами я, venbon, і сьогодні ми знімаємо, як Танос став злодієм. І поехали! Уф, я такий злий сьогодні. Робота в мене тяжка. Піду но я наверх, до себе додому. Мені треба знайти камні безконечності. Хтось мій був в квартирі. Тут все поломано. Блін, а хто це міг бути? Ну, у мене є запасна штучка. Це я вкрав. Куди воно пропадає? А вот і. Я недостойний. Що за фігня? Я же Танос. Ну і ладно, буду щитом Америки. Піду шукати. Я камні безконечності. Задовбало мене бути таким бідним і слабим. Стану я злодієм. Ага. Зверху камінь мого дома. Піду но я його достану. Так, ще чуть-чутку, чуть-чутку. А вот і він тута. Ха-ха-ха-ха. Опа! Наконец-то! Перший камень у меня. Ха-ха-ха-ха. Так, этот камень, да. Я не знаю, я вже забувся, що він робить. Но я найду ще остальні камні. Я же злодей. Пока. Оп. Уф, як круто кидати. Я всіх поб'ю. Йдемо на вулицю. О, да. Що, зараз я найду когось? Где хто? А нікого нема, всі поховалися. Тоді піду я шукати остальні камні. О, це мій любимий ресторанчик. А ну-ка давай деньги. Всіх побиваю. А ну відійди, брат.
А ну-ка, що ви мені? Деньги должны. Особенно ты, чмошник. Ой, вбив случайно. Ой-ой. Піду я дальше. Так, ага, ще там два камня. Ще там два. А ні, це. Куда піду? Давайте піду зразу до тих два. Де вони вже? Боже, як мені кажеться. Вот тут один камінь. Чи це не камінь? Блін, а жителі мене То ви, ах ви ж. Піду ну я. Жалко, що я не можу літати. Я такий якийсь безполезний. Ну нічого, у мене тільки один камінь ще. Вот, зелений камінь. Вже близько. Що, куст безконечний. Все, і беремо камінь. Я не знаю. Камінь времени. О, да. Хто главный? Сонюк. Ой, Танос, то есть. Так, куда дальше підемо? Интересно, де ще камінь? Опа, перематуємо время на день. Ой, хорошо, день на вулиці. Пішли дальше. Так, найдемо ми. Ще один камінь. Ой-ой. Ага, там ще один камінь. Полетіли. Ну як? Побігли. Він що, на криші? О, нет. Ладно, побігли. Де тут ліфт? Чи що тут? Це столовка? О, нет, це школа. Я її потім уничтожу.
Так, побігли шукати камінь. Так, ноутбук. Ну, мені надо камінь. Пішли ще наверх. І ще наверх. Поки не дойду до камня. А? Камінь що там знизу? Странно. Я думав, що він А вот і камінь. А тут а що? А можна було так? Ну, нічого. Це не знаю, який камінь. Я вже всі камні позабував. Ну, я його даю в ноль. Ух ти що, скільки в мене жизни. Ту-ту-ту-ту-ту. То мені вже все равно, мене ніхто не виграє. Ха-ха-ха-ха-ха. Полетели. Або мені цей камінь мішає. Алло, я виняв камінь, чому в мене стільки жизни? Алло, я... Все. Вот ще один камінь. І вот ще... А ні, це маяк. Ну мені надо до того камня. Бігом. Поки герої не знають, що я тут хожу. Я їх зараз быстро насобираю свої камні і щелкну пальцями. Де цей? Вот він. Знаєте, що я зроблю? Опа, все. <laughs> Так легко. Давайте присядемо і надінемо камінь. Ой! Мене вже ніхто не зможе виграти. А ну-ка. Боже мій. Що в мене защита? Давайте попробуємо відкрити портал. Це якісь координати. Ну ладно. Пишу щось, понимаєте? Угол, не знаю, якийсь такий. Подтвердіть. Що було?
Не знаю, щось давайте напечатаємо. In open. Не знаю, щось якесь странне. От що це таке В? Не знаю. Давайте нажмемо на Б. Та давайте, мені вже надо цей портал. Хочу глянути на нього який. Короче, мені ще треба два камня знайти. Так, де ще можуть бути камні безконечності? Йдемо шукати. Вони що, сховав? А, ні. А от і ще один камінь, і от там ще один. Мені ще осталося жовтий і красний. Вот там жовтий. А от там красний. Ідемте до красного. А я можу побачити, на яких координатах вони, щоб я телепортувався? Ладно, я не можу літати, странно. Ладно, просто так побіжимо, щоб не привлекати внимання. <gasps> Боже, тут хтось коляску забув. Так. Деревня. А мій камінь десь там. Він там. Той. Вот він тут на балконі. Я його достану. І коли я соберу всі камні безконечності, і я буду достойним. Я прийду до себе до хати і попробую підняти торву. Цей наковальню чи що, молот, короче. Що, я невидимка становлюся? Мене що, не видно? О, я невидимка, мене не видно. Ах ти що, як больно було? Ну і ладно. Я же Танос, мені нічого не больно. О, А як їх вбити, я то не знаю. А як мені опустити це? А ну! Ти теж йди. Ти теж не подобаєшся, ти теж мені не подобаєшся, ти теж мені не подобаєшся. Всі мені не подобаються. Яку кнопку мені? Короче, потом найду, яка кнопка. А мені треба бігом до жовтого. А, яке тяжке стекло. А ладно, рукою розб'ю. Як больно. Танос самий найсильніший. Давайте позвонимо моєму дружбану. А я точно, я їх зараз всіх від них ізбавлюся. Ха-ха-ха. Вот я вже близько. Це що, він що, в туалеті? Що це там внутрі? Мені щось. Це не страшно, це просто щось. Ой, не туди я пішов. Мені надо на другий. Алло, куди ти мене тут оставив? Куди він поїхав то без мене? Алло, проезжай ко мне. Да, піду пішком. Вот туда мені надо. Ну там житель в ліфті стоїть. І я не можу поїхати. Жителю капздець. Капець йому буде. А ну. А ну, їдь сюда, бігом ко мне.
А де ліфт то? Де ліфт? Ладно, давайте попробуем запустити. Нет, не хочу. Ах. Так, блін, а як мені піднятися, то це я не знаю. Це що таке? А як вийти сюди? Все, вийшов. Ой, перчатку Таноса викинув. Алло, піднімайся. Все. Ха-ха. Ой-ой. Та боже, що це таке? Ви що, прикалуєтесь? Як мені туди же підняти? Ладно, займемося виживанням. Подобуваю дерево. Юху! Саме найкрутіше. Найкрутіше. Вау! Пігнали. Це останній камінь, і в мене буде що Таноса. А ну це що там таке? Що тут? Все. Ага. Все, жовтий камінь. В мене. А він мені нічого не дав. Круто. Все, тепер щелчок пальця. А як мені його зробити? А, у мене ж всі камні вставлені. Ах.